Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми дізнавалися про найдивовижніші міста в світі. Розповідали, в яких містах та країнах встигли побудувати щось цікаве. Міркували, чим же могло б привабити туристів наше місто. А сьогодні розглянемо, в яких містах можна вивчитися на астронавтів, де знаходиться музей космосу в Україні та що таке обсерваторія. Майже п'ятдесят років людство здійснює космічні подорожі. Створено безліч апаратів, що здатні вивчати Всесвіт, рухатись по далеких планетах. Україна – місце, де зародилася світова космонавтика. Українські винахідники запропонували ідеї, що допомогли освоїти космос. Микола Кибальчич першим задумав летаючий апарат з реактивним двигуном, а Юрій Кондратюк – багатоступеневу космічну ракету і трасу, якою американці полетіли на місяць. дванадцятого квітня – Міжнародний день польоту людини в космос. Цей день тисяча дев'ятсот шістдесят першого року відбувся перший політ, яким керував Сергій Корольов. Леонід Каденюк – перший і єдиний космонавт незалежної України. В Україні готують космонавтів у двох вузах Києва та в Харкові. Астронавт повинен мати здатність переносити суворі зусилля і працювати в невагомості, повинен бути у вищому фізичному стані. В Києві в приміщенні Київського планетарію знаходиться музей космонавтики. В Житомирі Національний музей космонавтики імені Сергія Павловича Корольова, вчений у галузі ракетобудування. В Полтаві Полтавський музей авіації і космонавтики. Поблизу Києва в Переяславі є музей світопізнання і мирного освоєння космосу імені Святої Параскеви. Дивовижний світ космосу та авіації Вороновиці, Вінницька область, музей історії та космонавтики.
В музеях можна дізнатися, як і де запускали перші ракети і штучні супутники Землі, коли людина вийшла у відкритий космос, особливості польотів на космічних кораблях і життя на орбітальних станціях. Можна побачити їжу, яку вживають космонавти в космосі, прилади, які використовуються при підготовці космонавтів до польоту, тренувальні костюми, моделі літальної техніки. А головне, можна відчути себе космонавтами, сівши в крісло в справжньому космічному кораблі. У нашому розумінні космосу відіграють вирішальну роль обсерваторії. Що таке обсерваторія? Це будівля, з якої вчені можуть спостерігати за планетами, зірками, погодою для спостереження за Всесвітом. У ній знаходяться телескопи та системи візуалізації. Телескопи збирають і фокусують світло від далеких небесних об'єктів, дозволяючи нам бачити їх у деталях. Майже всі найкращі наземні обсерваторії будують у горах. В Україні три великі астрономічні установи. Це головна астрономічна обсерваторія ГАО, що знаходиться на південній околиці Києва, лісопарку Голосіївський ліс, Радіоастрономічний інститут НАН України в Харкові та Кримська астрофізична обсерваторія. У нас в Запоріжжі на Хортиці було виявлено святилище обсерваторію, яке складається з об'єктів астрологічного призначення. Святилище складається з двох кіл – великого сонячного і малого місячного. Святилище використовувалося для астрономічних спостережень. Воно має орієнтири на точки сходу і заходу, низького і високого місяця. Стародавні люди робили тут обряди поклоніння місяцю, сонцю і зіркам.
І сьогодні це місце користується популярністю. Сучасні запорізькі старовіри сьогодні тут проводять свої ритуальні прославлення богів. Ви можете з батьками відвідати та розглянути це святилище. Малята, пропоную зліпити ракету з пластиліну та планети Сонячної системи і створити у себе міні-музей космосу. До зустрічі!